Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто до нас завітав. Завтра іменини в тітки Капустини. Прийде дід дідище, старий Капустище. Прийде з ним бабуся, стара Капустуся. Прийдуть два синочки, малі капусточки. Прийдуть і три доні, малі капустоні. Прийде вся родина, каже Капустина. Діти, у кого завтра іменини? Хто прийде в гості до тітоньки Капустини? Тітонька Капустина не дарма завітала до нашого садочка. Вона запрошує нас допомогти їй приготувати смачні тістечка для її гостей. Чи згодні ви, дітки? Тож пропоную вам завітати до кондитерської. Я буду майстром, а ви моїми помічниками. Ось вам фартушки, одягайте, щоб не забруднитися в борошно. Адже сьогодні ми будемо ліпити з чарівного матеріалу. Він пластичний, слухняний, теплий, добрий. Цей матеріал – солоне тісто. Візьміть його до рук. Нехай воно відчує тепло ваших рук, познайомиться з вами. Тісто – матеріал м'який, на диво слухняний, дихаючий, ніжний, а коли висихає, стає як кам'яний, але його легко можна розбити. Сьогодні ми ліпитимемо солодощі. Зверніть увагу на ці ілюстрації. Що зображено? Так, тістечка, торти, пиріжки. З чого їх виготовляють? Так, з борошна. Як прикрашені тістечка? Чи всі мають однаковий вигляд? Яке тістечко вам сподобалося найбільше? Дітки, я покажу вам, як треба зліпити основу, а прикрашатимете свої тістечка ви самостійно. Наш коровай або тістечко круглої форми. Ось погляньте. Прикрашене воно в мене кульками ось такими, у вигляді квіточки. А ось серединка. Зверху присипано крупою гречкою та рисом. Для роботи знадобляться такі матеріали: волога серветка, стека, дощечка для ліплення, тісто, крупа гречка, рис, можна горох, яку завгодно можна взяти крупу, або пластилін. Тож приступимо до роботи. Візьмемо наше тісто, розминаємо його гарненько.
Спочатку скачаємо з тіста кулю, трішки витягнемо його та поділимо на частини. Беремо стеку, тримаємо обережно, бо щоб приступити до роботи, треба знати правила техніки безпеки. Їх мають дотримувати всі майстри та їх помічники. Це стека, наш основний інструмент. Запам'ятайте, стекою і пензликом не розмахувати, на підлогу не кидати, стежити за порядком на робочому місці. До рота тісто не брати, адже воно чарівне, вимішане на спеціальному борошні з додаванням незвичайної солі та лимонної кислоти. Тож беремо обережно до рук стеку, тримаємо гарненько пальчиками, бо вона гостра. І відрізаємо менший шматочок. З нього можна зробити різноманітні завитки, кульки. А можна своє тістечко прикрасити за допомогою матеріалу такого як горох, зерно, гречка, рис. Спочатку скачаємо з тіста кулю, потім кулю треба притиснути між долоньками. Таким чином, щоб вона стала подібна до коржа.
Як на наші іменини випекли ми коровай, ось такий.
Прищипнути трішки пальчиками краї нашого коржа. Ось так, двома пальчиками гарненько притискаємо всі краєчки.
Коровай, кого любиш, обирай, полюбляю.
Щоб тістечко вийшло смачним і апетитним, треба його прикрасити. Менший шматочок тіста розминаємо, поділили його навпіл і тепер робимо таку ось ковбаску. Розкочуємо рівненькою долонькою вгору вниз. Ось так. Тепер скручуємо завиток і прикрашаємо наш коровай. Ось так. Притискаємо гарненько пальчиками.
Більш за всіх.
Тепер беремо інший шматочок, розминаємо його та відщіпуємо маленькі-маленькі шматочки, розкочуємо їх, роблячи з них багато маленьких кульок.
Ось такий завширшки, ось такий завушки. Коровай, коровай, кого любиш, обирай.
Тепер беремо по одній та викладаємо спочатку посерединці і поруч по краях розміщуємо у вигляді квіточки.
Свято випекли ми коровай, ось такий завишки, ось такий завнижки, ось такий завширшки, ось такий
Витираємо ручки серветкою гарненько.
коровай, кого любиш, обирай.
Беремо гречку та прикрашаємо по краях. Ось так.
Завширшки, ось такий завушки, коровай, коровай, кого любиш, обирай. Полюбляю, звісно, всіх, та матусю більш за всіх.
Беремо рис та прикрашаємо посерединці. Ось так. А ви можете прикрасити свій коровай або тістечко по-своєму, як забажаєте. Ось такий коровай у мене вийшов, дітки. Ще можна зробити коровай за допомогою пластиліну. Зліпивши коржик, я прикрасила його за допомогою стеки. Притискала по краях ось так. Потім розкатала ось такий джгутик для того, щоб прикрасити свій коровай, крутивши один джгутик та поклавши посерединці. Тепер скочую кульки та прикрашаю ними коровай. Ось так. Потім прикрашаю гречкою та рисом. Погляньте, яка краса вийшла. Ось такі гарні тістечка в нас. Сподіваюся, що вони сподобаються гостям тітоньки Капустинки. А ще сьогодні ми з вами доторкнулися до чарівного світу тістопластики. Сподіваюся, що ви всі потоваришуєте з прекрасним матеріалом, солоним тістом.
Мені було дуже приємно з вами працювати. На завершення роботи я відкрию вам ще один секрет. Секрет чистих рук. Запрошую всіх помити руки та прибрати своє робоче місто. А тітонька Капустинка та її гості вам дуже дякують за допомогу. До нових зустрічей!